Серед фіналістів міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова» рукопис чернігівської письменниці Олени Терещенко. Написаний ще в 2022 році «Маг поза законом» отримав відзнаку в номінації «Романи». Це вже не перша перемога чернігівки в цьому конкурсі.
В цьому романі досить в символічному такому вигляді, але показані оці саме військові події, які пережили люди в різних містах, зокрема в Чернігові. Зокрема, там описується, скажімо, наліт драконів на місто, і там дуже виразна така асоціація з авіаційними цими бомбардуваннями, там описується, як люди покидають місто. Тобто це така якби політична фантастика, і трохи історична, і кохання, оскільки там далі розвивається любовна лінія, і можна сказати, що етнічна, оскільки базується на східноєвропейському фольклорі.
Як зазначає Олена Терещенко, роботу над романом вона розпочала ще до повномасштабного вторгнення. Проте після початку трагічних подій акценти в романі набули нових сенсів.
Сам сюжет роману закручується навколо того, що є герцогство Гельденське, і в цьому герцогстві заборонена магія. Тобто там існує орган на зразок інквізиції. Головна героїня Ядвіга, вона від народження володіє магічними здібностями, але вона змушена їх приховувати. Власне, тому і така назва «Маг поза законом».
Роман «Маг поза законом» наразі чекає свого видавця.